Зараз з нами на зв'язку Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України. Пане Матвію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаємо. Фізкультура і спорт в умовах повномасштабної війни для пересічних українців. Скажіть, будь ласка, і що тут необхідно підтримувати, а від чого доводиться відмовлятися?
Багато від чого доводиться відмовлятися, як і для кожного сьогодні з нас. І, звісно, нам через війну доводиться тимчасово відмовитись від проведення змагань з глядачами, проведення великих масових заходів, свят, зрозуміло, від будівництва нових великих об'єктів спортивної інфраструктури, зрозуміло, тому що в країні сьогодні інші пріоритети, але все ж таки нам вдається зберігати систему підготовки наших спортсменів. І сьогодні наші спортсмени активно виступають на міжнародних змаганнях, і протягом цього року тисячі разів наш прапор підіймався на честь наших спортсменів, лунав наш гімн, і наші спортсмени мали змогу висловити і показати, розказати всьому світу, що сьогодні відбувається в нашій країні і в яких умовах їм доводиться готуватися. Ну і, безумовно, пріоритетом залишається здоров'я наших громадян. Сьогодні це питання виходить навіть на більш новий, більш е, значний рівень. І е, тому що заняття рухової активності, масовим спортом, вони все ж таки піднімають, гартують громадян, піднімають рівень здоров'я як фізичного, так і психологічного, що дуже важливо. І от сьогодні, нещодавно ми там проводили деякі дослідження, ми бачимо, що рухова активність громадян, активність заняття масовим спортом навіть трохи збільшилась. І я впевнений, що ну, багато з нас відчуває, що цей постійний стрес, краще за все його гасити а, заняттями спортом. І тут ми теж пропонуємо нові програми, пропонуємо нові активності, нові напрямки. Ну, і, безумовно, одним із голов...
Щодо
Да, да, я додам, що головним, одним з головних пріоритетів е, лишається реабілітація наших е, ветеранів, наших поранених героїв. Це теж той напрямок, якому ми приділяємо сьогодні дуже багато уваги.
все ж про діючих спортсменів і перспективних хотілося б почути в контексті, можливо, змін державної політики підходів щодо українських атлетів, ну, як варіант, да, забезпечення можливості їх тренувань, наприклад, поїздок за кордон, служби в війську. Що в цьому напрямку, які можуть бути очікувані сподівання?
Ну, звісно, через війну значно, значно ускладнився процес е, підготовки, процес участі в змаганнях. Багато наших спортсменів сьогодні воюють і захищають нашу країну в лавах Збройних сил. Багато з них, на жаль, вже загинуло. І е, питання підготовки іноді доводиться вирішувати через виїзд за кордон, тому що дуже багато об'єктів спортивної інфраструктури було зруйновано. Ті, ті спортсмени, що сьогодні все ж таки тренуються в Україні, а таких більшість, а, іноді їм доводиться переривати тренування, а іноді змагання, які в нас відбуваються, все ж таки, незважаючи ні на що, і сидіти в бомбосховищі під час повітряних, повітряних атак, повітряної тривоги. Але все ж таки нам вдалося зберегти наш спорт. І сьогодні наші спортсмени виступають на міжнародній арені. Я вважаю, дуже важливо, щоб сьогодні, щоб весь світ бачив, що незважаючи ні на що Україна стоїть, українські спортсмени беруть участь в змаганнях, і українські спортсмени сьогодні теж мають розуміти і е, надзвичайно ту відповідальність, яка сьогодні покладається на них, як на амбасадорів нашої країни, які нагадають, нагадують цьому світу про нашу стійкість і нашу силу.
Матвію, я якраз вчора спілкувалася з Романом Кашпуром, військовослужбовець, який пробіг за останній тиждень в Америці два марафони. Він збирає гроші хлопцям на протези, і він каже, спорт – це найкраща реабілітація зараз. От ігри нескорених як механізм реабілітації українських військових. Яка зараз робота проводиться міністерством по підготовці до наступних змагань? І, зокрема, як військові, вони самі мають долучатися до цього руху? Чи ви їх теж долучаєте до нього?
Да, Роман, знаєте, він як промень такий яскравий, він заряджає, надзвичайно харизматичний, своїм прикладом вона, він, ну, надихає дуже багатьох, і, і що дуже важливо, він надає приклад своїм побратимам, які теж постраждали, а що, ну, на цьому життя насправді не закінчується, а іноді а, для наших героїв, я сподіваюся, і за нашою допомогою, да, ну, можливо, починаються, відкриваються нові можливості. І так, ігри героїв – це теж дуже важлива історія, пов'язана з тим, що, ну, це як така верхівка, знаєте, айсбергу, але проблема в тому, що е, от є там команда Ігри нескорених, Invictus, а в нас переможна команда, яка цього року дуже класно з'їздила, вибрала велику кількість медалей. Але таку збірну ми можемо сьогодні, на жаль, зібрати фактично в кожному невеличкому населеному пункті. І для нас дуже важливо розуміти, от той виклик, який стоїть сьогодні перед нами, він є безпрецедентним. В жодній країні, яка сьогодні бере участь в Invictus Games, немає таких викликів. І ми говорили з, з нашими е, іноземними партнерами, з якими ми зустрічалися на цих іграх, да, що для нас дуже важливо, це є тільки верхівкою, це є зразком, але місія наша полягає в тому, щоб кожен наш ветеран відчув на себе нашу, нашу заботу, відчув на себе про те, що про нього дбають. І сьогодні ми разом з нашими колегами з Мінветеранів Докладаємо надзвичайно багато зусиль. Сьогодні ми започаткували, готуємо програму, навчальну програму підвищення кваліфікації для тих фахівців, які, підвищивши свій фаховий рівень до можливості працювати саме з ветеранами. Це дуже велика специфіка. Тобто я навіть якийсь фітнес-тренер будь-який, да, який працює, можливо, десь там в невеличкому місті, сьогодні має розуміти, тобто інклюзія – це сьогодні, я це гарно чув сьогодні фразу, інклюзія – це невід'ємна частина сьогодні суспільного договору. І кожен, хто працює з людьми, кожен, хто надає послуги, має сьогодні дбати про ветеранів, залучати їх до здоровчо-рухової активності, залучати їх до нормального, повноцінного життя, тому що вони сьогодні наші герої, вона, вони частина нашого суспільства, ми маємо рівнятися на них.
Угу. Ну і насамкінець ще одне питання, яке ми не можемо уникнути увагою щодо ситуації з допуском російських спортсменів до міжнародних змагань. От якщо так оцінити на загал, обмеження стали жорсткішими чи, можливо, навпаки, спортивні федерації їх дещо послабили?
Ну, знаєте, ситуація тут постійно змінюється. Багато що залежить від конкретних видів спорту, і так, ну, помилково буду говорити однозначно. Керівництво окремих міжнародних федерацій орієнтується на російські гроші. Вони намагаються правдами-неправдами затягти росіян на Олімпіаді хоч в якомусь статусі. І треба розуміти, що багато років росіяни цілеспрямовано просто посилювали свій вплив на рівні керівництва міжнародних спортивних федерацій і зараз активно цим користуються. Але все ж таки більшість федерацій дотримується позиції здорового глузду, Олімпійської хартії і не допускають росіян на змагання. Для нас дуже важлива позиція Міжнародного олімпійського комітету, який, ви знаєте, що він призупинив членство Російського олімпійського комітету через злочини проти нашої територіальної цілісності. Країни-терористки не були запрошені на Олімпійські ігри, там точно не буде жод... не буде жодної російської символіки. І ми продовжуємо нашу послідовну боротьбу, ми консолідуємо зусилля країн, що нас підтримують, аби росіян, білорусів не було на жодних міжнародних змаганнях на міжнародній арені, поки триває війна.
Що ж, дякуємо вам. Будемо раді вас бачити і чути в наших наступних програмах. Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді і спорту України. Вам гарного вечора.